Як ви старші дітки, проходьте в пожежну частину, проходьте на виставку.
Ну да.
Так, звичайно, пошкодимо ми на різні заходи.
Не видно.
Опусти стільчика, опусти, так некрасиво, опусти стільчик. Сашуня, помахай.
Стелила красунечка осінь, на землі килимок золотий. Ти ступай обережно по ньому, двері в казку чудово відкрий. Шур, шур, ми чарівна, килимок розмовляє. До нас осінь сама, радо так зустрічає. Посварять, лється з неба він кожного дня. Все тому, що напевно не знають, що буває весела вона. Шур, шур, ми чарівна, килимок розмовляє. До нас осінь сама, радо так зустрічає. Червоніють малі горобинки, павучки візерунки плетуть, кольорові осінні картинки за собою казку ведуть. Шур, шур, ми чарівна, Килимок розмовляє, до нас осінь сама, радо так зустрічає. Шур, шур, ми чарівна, килимок розмовляє, до нас осінь сама, радо так зустрічає. Ми грибочки лісові, проростаємо в траві. Любим сонце, любим дощ, з нами буде добрий борщ. Любим сонце, любим дощ, з нами буде добрий борщ. Ми грибочки чарівні, ми співаємо пісні, а кому з нас заманеться, хай до лісу забереться, а кому з нас заманеться, хай до лісу забереться.
Добрий день, їжачку. Що ти по лісу ходиш, шукаєш?
Я ходив сьогодні в ліс і грибів собі приніс, повний кошик із верхом, ще накритий лопухом. Є у ньому сироїжка і гупеньок тонконіжка, і лисичка невеличка, і товстий боровичок, і засмаглий маслючок.
Буде чим пригостити всю родину твою чималеньку.
Добрий день, червона шапочка. Чи багато грибів назбирала?
Добрий день, лісова фея, чи маленько. Ось подивіться, які ж красиві, такі ж молодесенькі, такі ж смачнесенькі.
Я дуже рада, що ліс тебе так щедро обдарував, донечко. Але давай подивимося на твої грибочки, красунечки. Ой, лишенько, та серед цих грибів багато неїстівних, а то й навіть зовсім отруйних.
Мене ж ніхто ніколи не навчав грибній справі. Дай мені пораду, бо в цьому лісі мудрішої за тебе немає. Ці гриби докладно мені розкажи, а коли у змозі, то краще познайомлюсь з грибами.
Гаразд, червона шапочка, сідай. Я залюбки познайомлю тебе з грибами. І перший гриб, з яким я хотіла тебе познайомити, це гриб печериця.
По-нашому я печериця, по-французьки шампіньйон. Засмажте мене в сметані. Куди тому боровику? Шукайте мене на світанні у лісі, в полі і в садку.
Замочили в росі ніжки, невгамовні сироїжки. Ану, красуні, виходьте на сонечко.
Я сироїжка, біла ніжка, у різний корінь чапурю. Така тендітна, така ніжна, у руки візьмеш і кришусь. Хоч кришусь, хоч тендітна, а кажуть, дуже апетитна. Хто куштував хоч раз мене, побачить в лісі не мене.
Хто куштував хоч раз мене, побачить в лісі не мене.
Ось пустотливі лисички, такі ж веселі і грайливі.
Ми лисички, жовті личка, ростом зовсім невеличкі, не червиві, дуже чисті, не ховаємося в листі. Хто на слід наш натрапляє, повний кошик назбирає. Ростемо не поодинці, нас шукайте у низинці.
Ось опеньки повсідались на задавнених пеньках, їм осінні сни наснились у широких ясинах.
Маєм ніженькі Шапочки сіренькі, ми грибочки лісові, звати нас опеньки. Ми грибочки лісові, звати нас опеньки.
Любим.
Листячко сухе і старі пеньочки, як захочеш нас знайти, пошукай в лісочку. Як захочеш нас знайти, пошукай в лісочку. Ми опеньки, ніжки тоненькі, шиємо тітки круглі голівки.
А як більше виростає, парасольки розпливає.
Підберезовик зачесує чуба чепуриться.
Я підберезник так тоненько, чепулюся так раненько, буква сам всіх велів, розбентежила до сліз.
Чарівний дзвоник позвоню, і з'явиться ще одна незвична гостя. Це вже отруйний грибочок.
Я поганка, я бліда, і від мене всім біда. Якщо побачите мене усюди, обминайте мене, люди.
Не плач, не печалься, іди собі у соснячок, тобі бути судженою такою бути, і ти лісові потрібний, однак людям на очі не потрапляй. Ось поважний мухомор, він поважний, гарний, чуйний, та біда лиш, що отруйний.
Я мухомор, я людомор, червоний, наче помідор, кашкет цяцькований, розлогий, а сам стрункий і довгоногий. Серед урочища грибного не знайдеш красеня такого. Мене побачиш, обминай. Люба лісова володарка, зроби ласку, і хоч один сезон я буду їстівний. Змилуйся, лісова фея.
Любий мухоморчику, ти й таким лісові потрібний, бо знаєш, які цінні ліки тваринам даруєш.
Ану, грибочки, виходьте но сюди до мене всі. На далекому узліссі, у густому зеленлісті, серед виросли грибочки.
Знайте її і пам'ятайте, всі підряд ви не збирайте. Є гриби такі красиві, а для вас вони шкідливі.
То пам'ятайте ці рядочки.
Пам'ятайте ці рядочки, ви збираючи грибочки.
А зараз наші грибочки закружляють у таночку.
Настя,
Дівчата, а ну покажи гриби.
Здрастуйте, хлопчики та дівчатка.
Здрастуйте, малята! Тітонько сова, ми з малятами дуже хочемо послухати казку. Ви розповісте?
Звичайно, веснухо, сьогодні я розповім вам казку про гриби. Одного разу вчитель єнот наказав учням лісової школи принести на урок гриби. Звірята зраділи, таке легке домашнє гриб найсильніші. Учитель єнот похвалив ведмедика. Гарно гриба ти знайшов, його називають боровик. Найчастіше мейку. Він показав маленькі грибки з гладеньким світло-коричневим. Це опеньки. Вони ростуть на пеньках і повалених. Я дістала з портфеля яскравий грибок жовто-гарячого кольору. Мені він дуже подобається. Вчитель дав час показати свого гриба маленькому зайчику. Він гордо вийшов. Красивіший. В руках зайченя тримало небезпечно для життя гриба. Запам'ятайте, діти, його навіть чи він здався таким красивим. Учитель сиве не завжди найкраще. Запам'ятайте.
А я прийшла до вас зі служби 101. Є така служба рятувальна. Це люди, які гасять пожежі. Називаються вони як?
Пожар.
Пожежними, правильно. І от ми прийшли до вас подивитися, знаєте ви правила пожежної безпеки чи не знаєте?
Я знаю.
Тобто ви всі знаєте правила. Ну, я зараз перевірю, як ви знаєте правила. Ну, наприклад, якщо трапилась якась пожежа, то треба дзвонити за телефоном.
1, 101.
Ні, я дуже погано чую. За яким номером? Тепер давайте всі разом, бо я погано чую. О, тепер я добре почула за номером 101. А якщо ви раптом знайшли грибочка в лісі, то його можна зачіпати самому? Треба кликати кого?
Мама, або тата.
Дорослих. А якщо ви побачили якісь такі дивні вибухонебезпечні предмети, ну, гранату, снаряди, от коли війна, то що, можна зачіпати їх руками? Та я вам принесла диск. Ви сьогодні дивилися мультики. Тут є також мультики про те, якими небезпечними бувають вибухонебезпечні предмети. Вони насправді небезпечними, вони можуть взірватися і відірвати, ну, скажімо,
Будинок або людину з будинку.
або людину так, пошкодити. Але з вами такого не трапиться. Ні? Ні, не трапиться. Тобто правила пожежної безпеки ви знаєте, а про те, що сірники до рук не брати, ви знаєте? Палив 7 років, але, мабуть, батько був поруч, ні? І мами не було? То ми йому дамо листівку. Зараз я, ну йди до мене, я тобі зараз дам, що тут написано. Тут написано: ховайте від дітей сірники, не залишайте малюків без нагляду, не допускайте пустощів дітей з вогнем. На, даси своєму.
І моя сестричка колись клала сірники і запалила пальчика.
Запалила пальчика, мама сварила. Ну то дасиш мамі таку листівочку.
Так, зараз буду читати.
Я знаю, що у вас є стенди.
Бачите, які листівочки нам подарували?
У вас є стенди, це тут і є для дорослих фільм, але є і мультфільм, я думаю, діткам. А це наш новий журнал «Пожежна та техногенна безпека». Це перший випуск журналу, він дуже цікавий. І тут написано про всі-всі події, які трапилися з рятувальниками, як вони гасять пожежі, як вони навчаються, їздять. І про діток тут пише, різні-різні моменти, аспекти життя і навіть історія пожежної охорони. Я думаю, що буде корисно такий новенький. Це, до речі, перший примірник. Вони тільки от випустили цей новий журнал. Так що, будь ласка.
Дякую. Будемо читати, мабуть, і з дітками, і з дорослими працівниками.
А хто хоче закладинки отримати? Підніміть руку. Ох, як багато.
Один.
Молодець. Так. Якщо раптом почули запах, якийсь дим, куди треба дзвонити?
А я вже знаю. 101.
101. Так, Саша, даси тобі закладинку. Сірники до рук можна брати? Не можна.
Помагайте. Ну, хто гарненько сидить, кому дають закладку?
Тобі, на тобі вогнегасник.
Хто гарненько сидить?
На тобі вогнегасник. Давай я. Але тільки з дорослими, так? Тримай. Тримай. А в нас не такі самі. А тобі тримай вогнегасник. І оце хлопчик який, бачиш, теж який він Юний рятувальник, так. Хто? Давай. Мені. А в тебе вже є одненька.
Грибочки маленьким діткам не можна чіпати ручками, а якщо зачепиш, то обов'язково треба їх мити. Ще не можна діткам брати сірники, потрібно знати пожежні правила.
Виховання навичок здорового способу життя та безпечної поведінки є одним із головних завдань роботи колективу нашого дошкільного навчального закладу. Систематична цілеспрямована робота з даного напрямку ведеться за посередництвом різних форм. Дуже важливо, на нашу думку, проводити таку роботу не лише на інформаційному рівні, але й на емоційно-вольовому, тобто через художнє слово, це різноманітні казки, забавлянки, художня література, вірші, також через ігри драматизації, лялькові вистави. Сьогодні ви мали таку нагоду переглянути драматизацію за участю діток старшої групи номер 2 «Веселі гноми» під керівництвом вихователя Максимчук Оксани Анатоліївни. Дітки побували в ролі грибочків. Я думаю, після такого дійства, де вони взяли безпосередню участь і були учасниками даної ситуації, вони будуть напевне знати, які гриби їстивні, а які отруйні, які грибочки класти до кошика, а які просто обійти, обминути. Завідувач комунального закладу, дошкільний навчальний заклад «Ясла-садок» номер 6 Луцької міської ради Волинської області Салівончик Надія Василівна.